Вітаємо на рідному телеканалі. Ми підготували для вас найцікавішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Сонячна економія: у Крижополі запустили електростанцію для водоканалу. Нові обмеження руху транспорту по Соборній до кінця червня. Від 25 червня по 1 липня на перехресті вулиць Соборна та Театральна, де ремонтують дорожнє покриття, діятимуть нові обмеження руху транспорту. Для приватного транспорту закриють рух. Об'їзд організують вулицями Гоголя, Бандери, Городецького, Коріатовичів, площею Калічанською та Хмельницьким шосе. Громадський транспорт курсуватиме за зміненими маршрутами. Трамваї без змін.
У зв'язку з тим, що роботи виходять на перехрестя Соборна Театральна. Відтак рух вулицею Театральною від вулиці Верещагіна до Соборної і від Степана Бандери до вулиці Соборної буде перекритий. Також, що стосується руху громадського транспорту, а саме автобусів 5, 11, тролейбусів 3, 9, 13, 15, 20, 22. Вони також будуть рухатись з зміненими маршрутами. А саме, що стосується автобусів, то це будуть маршрути з площі Калічанської на Хмельницьке шосе та на Магістратську. Ну, відповідно, п'ятий маршрут буде їхати на Ботанічну, і 11-й маршрут буде їхати на П'ятничани. І тролейбуси, відповідно, замість того, щоб з Соборної повернути на вулицю Театральну, яка буде перекрита, вони будуть рухатись вулицею Соборною, проспектом Коцюбинського, Брацлавська, Нансена і Київська. Це стосується всіх тих маршрутів, які я назвав, а також маршрутні таксі 5А, 10А, 23А і 28А. Що стосується ділянки з, скажімо, Хмельницького шосе, то це, звісно, вулиця Магістратська. І якщо ми говоримо з мікрорайону Вишенька, то це вулиця Князів Коріатовичів. Це дві основні магістралі, які дозволяють об'їхати, власне, вулицю Соборну.
Нагадаємо, з 2 червня у Вінниці тривають ремонтні роботи по вулиці Соборній. Рух транспорту частково обмежений на ділянці між Театральною та Хлібною. Роботи розпочали через деформацію дороги, які ускладнювали рух громадського транспорту, зокрема трамваям. Ремонт має завершитись до 30 червня. Вінничан просять звертати увагу на тимчасові дорожні знаки та враховувати це під час планування поїздок містом.
Безперебійна подача води навіть при відключенні світла. У Крижополі на водоканалі запустили сонячну електростанцію. Вона живить підприємство та забезпечує водопостачання майже на 5 тисяч жителів селища та двох сусідніх сіл. Зекономлені кошти на сонячній енергетиці підуть на розвиток та покращення роботи комунального підприємства.
Електростанцію потужністю 200 кВт встановили на Крижопільському водоканалі. Саме ця СЕС робить підприємство автономним та дозволяє економити електроенергію із загальної системи. І у разі блекаутів майже 5 тисяч жителів громади матимуть воду у своїх домівках.
Вона нам дає автономність і економію електроенергії відсотків в літній час, відсотків 50. Якщо взяти в загальному, ну, вона у нас працює всього-навсього тільки місяць, якщо взяти в загальному, то я думаю, третина економії буде електроенергії.
Будівництво СЕС обійшлося у 5 мільйонів гривень. Гроші залучили за державною програмою доступних кредитів та міжнародних фондів.
Ми індивідуально підійшли до цього. Ми взяли в забезпечення тільки обладнання, яке було поставлене. Ну, воно буде як капітальне будівництво. І додатково ми залучили гарантію ЄБРР. Тобто 70% це є гарантія від Єдиного банку розвитку і реконструкції.
У громаді переконані, такі проєкти важливі для безпеки критичної інфраструктури в умовах війни, бо безперебійне водопостачання – це ефективна робота комунальних підприємств, шкіл, садочків та комфорт самих мешканців Крижопільської громади.
Це і стійкість, і турбота. Бо якщо ми хочемо потурбуватись про людей і подати їм те, що потрібно, і не тільки абонентам приватним, але це і лікарні, і садочки, і школи, то ми повинні себе убезпечити від різного роду незрозумілих сценаріїв, там припинення постачання електроенергії. Це зроблено.
Зекономлені кошти на сонячній енергетиці підуть на розвиток та осучаснення комунального підприємства. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Тепличний комплекс для вирощування суниці будують на Вінниччині. Там встановлять сучасні системи поливу, клімат-контролю та енергоощадні технології. Це допоможе отримувати стабільний урожай та якісну продукцію, яка буде конкурентною як в Україні, так і за її межами. Проєкт реалізують за підтримки державної програми «Є робота». А з нами на зв'язку Андрій Капріца, фермер. Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, на якому етапі будівництво теплиці?
На сьогоднішній день вже встановлені всі металеві конструкції. Ми зараз приступаємо до нарізки гребеней, тобто вже, скажімо так, на фінішній прямій, і я думаю, що в середині наступного місяця ми навіть зробимо висадку самої суниці садової.
Чому вирішили вирощувати саме суниці і наскільки складно вирощувати цю ягоду саме в тепличних умовах?
Чому? Тому що, на мою думку, та й не тільки на мою, на сьогоднішній день ринок суниці в Україні все-таки відкритий, скажімо так, і є можливість туди зайти. Звісно, це пов'язано в тому числі з втратою деяких потужностей вирощування на півдні нашої країни, плюс те, що ми все-таки, як би це дивно не звучало, але частину цієї ягоди імпортуємо, а хочеться, щоб була своя українська. Тому, маючи можливість отримати грант, що ми успішно і зробили, вирішили саме на суниці зупинитися і вирощувати саме її.
Напевно, найважливіше для вас, як для фермера, це вже фінальний результат, то коли вже можна очікувати на перший врожай.
За процесом вирощування це буде рівно на наступний рік, приблизно в цей час, можливо, трошки раніше, тому що ми орієнтуємося саме на ранню ягоду. Я думаю, кінець березня наступного року вже будемо мати перший врожай.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і бажаємо вам вдалий врожай.
Дякую, дякую.
Андрій Капріца, фермер, був з нами на зв'язку. У 5 громадах Вінницької області реалізується проєкт, у межах якого жінки навчаються, як перетворити своє село на місце для туризму. Йдеться про розвиток зеленого туризму, коли туристи приїздять у село, щоб відпочити на природі, скуштувати домашні страви, дізнатись більше про місцеву культуру. Проєкт допомагає жінкам отримати нові знання, відкрити власну справу або знайти додатковий дохід. Його організувала громадська організація «Центр компетенцій сільського туризму» за підтримки міжнародних партнерів. З нами на зв'язку Оксана Бас, голова громадської організації «Інформаційно-аналітичний центр компетенцій галузі сільського туризму». Мої вітання.
Вітаю.
Власне, розкажіть, будь ласка, детальніше про сам проєкт, як виникла ідея і з чого все почалось?
Ну, крім того, що я очолюю громадську організацію, я є ще господиня гостинної садиби «Подільська родина» і займаюся наданням послуг вже більше 20 років. І ідея виникла тоді, коли через нашу громаду проходить піший туристичний маршрут Каміно Подоліко, і він набуває такої досить великої популярності, але наші сільські люди, вони не знають і не готові приймати їх у своїх садибах. І тому виникла така ідея провести в кількох селах, через які проходить піший маршрут Каміно Подоліко, для сільських жінок такий інформаційний тренінг про те, що таке сільський туризм, які послуги можна надавати, що потребують саме туристи, які проходять піший маршрут Каміно Подоліко.
І це можна було здійснити за підтримки громадської спілки «Бізнес-мережа сільських жінок в Україні». Коли вони оголосили конкурс, я подала на конкурс цей проект, його підтримали, і от завдяки йому ми змогли провести 5 таких виїзних тренінгів. <clears throat> Ми їхали в село до жінок. Завдяки Барській міській раді через відділи культури оголошували про ці тренінги і надавали нам приміщення. І от чи в сільських клубах, чи в будинках культури, чи навіть в школах ми проводили такий тренінг для сільських жінок.
Чому саме ось жінки стали основною такою цільовою аудиторією цього проєкту?
Ну, саме тому, що зараз у нас війна, і чоловіки захищають Україну, і в основному все лягло зараз на плечі жінок. Мій чоловік і син зараз теж в лавах ЗСУ захищають нашу Україну. А ми, жінки, маємо тримати тил, маємо мати зайнятість, мати роботу. І тому це такий як додатковий заробіток для жінок. Плюс це можливість спілкуватися із тими туристами, які проходять через село, бо ці люди, вони досить самодостатні, вони досить багато досягли. Це не такі, як то сказати, прості люди, які вирішили пройти 250 кілометрів. Це люди дуже сильні. По-перше, вони рішилися на такий крок випробувати себе в цьому маршруті. А по-друге, це в основному ті, хто працюють в ІТ, в офісах, які більше сидять, і їм потрібно рухатися, щоб тіло оздоровлювалося рухом крові, рухом в такому пішому маршруті. Жінки через те, що зараз на їхні плечі більше все лягло, і це один із додаткових засобів заробітку.
А які громади Вінницької області долучились до реалізації проєкту і, власне, які знання та навички отримують учасниці під час навчання?
Ну, це саме наша Барська територіальна громада, так як я живу тут. І це ще сусідня Хмельниччина, село Зіньків, бо саме була проблема зупинки у селах Ялтушків, в селах Зіньків, і тому вони найперше ввійшли в наш проект.
А якщо ви не знаєте, то цей піший туристичний маршрут, він проходить із Вінниці до Кам'янця-Подільського, тобто дві області – Вінницька і Хмельницька. І саме громади ті, які знаходяться на шляху Каміно Подоліко.
Пані Оксано, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Нашим глядачам нагадую, Оксана Бас, голова громадської організації «Інформаційно-аналітичний центр компетенцій галузі сільського туризму», була з нами на зв'язку.
І я дякую за увагу.
Сезонної алергії на пилок бур'янів. Найнебезпечнішою з таких рослин вважається амброзія. Сильний алерген, пилок якої викликає негативні реакції у великої кількості людей. Серед симптомів нежить, закладеність носа, часте чхання, свербіж у горлі, сльозотеча, подразнення очей, кашель, а в деяких випадках приступи бронхіальної астми. Особливо вразливими є діти, люди поважного віку та з хронічними захворюваннями дихальної системи. Основні принципи профілактики алергії – уникати контакти з алергеном, а також своєчасне та правильне лікування, бо ж уникнути амброзії в сезон цвітіння майже неможливо, а триває він понад 40 діб, коли алергени присутні в атмосфері цілодобово.
Під час цвітіння, а саме з червня до перших заморозків, одна рослина здатна виробити мільярд пилкових зерен, які легко розносяться повітрям на десятки кілометрів. Це означає, що алергія може виникати навіть у людей, які не бачать самої рослини поруч. Пилок амброзії містить білки, які активують імунну систему та провокують утворення специфічних антитіл і загального запалення. Поверхня пилку вкрита мікрошипами, які полегшують його прикріплення до дихальних шляхів. У людей з алергією може виникати і перехресна алергія, наприклад, до пилку та зернят соняшника, пилку полину або баштанових культур.
Амброзія – це не лише алергія, вона захоплює сільськогосподарські угіддя, витісняє інші рослини з їх природних угрупувань, погіршуючи якість нашого довкілля. Амброзія витісняє місцеві види рослин, погіршує родючість ґрунту, підвищує температуру приземного повітря, знижує врожайність сільськогосподарських культур. Це справжня екологічна загроза. Проблема амброзії не може бути розв'язана силами лише медичної галузі. Потрібна чітка координація дій між комунальними службами, аграрним сектором, освітніми та медичними установами.
Немовля, наче дюймовочка, народилась в обласному перинатальному центрі Вінницької обласної лікарні Пирогова. Дівчинка з'явилась на світ передчасно і важила лише 1 кілограм 440 грамів. Вона довго перебувала у відділенні реанімації та інтенсивної терапії новонароджених. Завдяки боротьбі медиків як за життя немовляти, так і її мами, дівчинку разом з її матусею цілком здоровими виписують з лікарні.
Вона була протягом 5 тижнів Близько тижня дитинка знаходилась на штучній вентиляції легенів. Далі вона почала дихати самостійно і практично десь через 2, через 3 дні ми вже перевели Лізу на спільне перебування до мами, і мама навчалася доглядати за Лізою, і далі вони вже разом одужували. Насправді ми маємо досить багато таких пацієнтів, і труднощі в кожної дитинки можуть бути свої. Такі дітки зазвичай народжуються з дихальними розладами, вони не можуть дихати самостійно. А далі, коли вони навчились дихати самостійно, вони вчаться, як їсти, як бути разом з мамою. Ну, крок за кроком ми долаємо ці проблеми, і далі дітки виписуються.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А найцікавіші та найактуальніші новини міста та області першими ви можете побачити у нашому Telegram-каналі. Тому підписуйтесь, не зволікайте. На все добре.